Мир вам, дорогі друзі! Це третє відео мого блогу, яке логічно пов'язано з першим і другим. І тому тим, хто вперше потрапив саме на це третє відео, обов'язково знайомтесь з першим і другим, адже там початок розмови. Ми живемо у світі, який постійно змінюється. Змінюється наш всесвіт, який неухильно розширюється, змінюється галактика, сонячна система, планети змінюються, наші тіла і наша психіка. А що ж є первопричиною цих змін? Відповідь знаходимо у найавторитетнішому джерелі знань у Святому Письмі. Апостол Павло наголошував, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Друге послання до Коринтян, 4 розділ, 18 вірш. Все, що ми бачимо і бачить наше око, те все тимчасове. Тобто можна сказати, що все матеріальне тимчасове, а все духовне вічне. Непостійність, тимчасовість у самій природі матерії. Вона має ще одну дуже важливу особливість. Якщо ми подивимось на життя, це теж потік змін. Але процеси життя радикально відрізняються від процесів, якими керує матерія. Існує другий закон термодинаміки, який свідчить, що в замкненій системі міра безладдя тільки зростає. Інакше кажучи, сама по собі матерія не породжує порядку. Коли людина вмирає, дух і тіло її залишають, воно залишається нічим не пов'язаним, окрім матерії. І тоді активно включається процес розкладання, те, що трапляється в наших очах. Дух – це творча сила, яка творить життя у всіх її проявах. Коли ця сила діє у людині, вона веде до вдосконалення її мислення та характеру. Творча сила людського духу приносить цю творчість у всі сфери прояву людської діяльності, в науку, мистецтво, інженерну справу, літературу, все, що дивує і захоплює нас. У розглянутій в першій темі Де ми була накреслена Платоном картина моральної і соціальної деградації суспільства від аристократичного правління до тиранічного. У прикладах давноіндійської есхатології також була представлена духовна історія людства і нарешті у відомій притчі нашого Господа про пшеницю і кукіль і про майбутні жнива розкрите завершення історичного розвитку суспільства. У другій темі «Хто ми?» була розглянута перша причина змін, що відбувається у внутрішньому світі людини. У природі людини існують два антагоністичні початки – дух і плоть, кожен з яких визначає напрямок цих змін.
Третя тема, куди йдемо, загострює увагу на проявах соціальної деградації, що спостерігається у теперішній час. Суспільство – це теж живий організм. Як і інші істоти, суспільство народжується, росте, розквітає, занепадає і вмирає. Кожен живий організм складається із клітин. Клітинами суспільства і люди. Симфонія із тіл, душ і духу людей є цілісним вираженням тіла, душі і духу суспільства. Як дух людини може належати сатані чи Богу, так і дух країни може належати Богу чи сатані. На сторінках Старого Заповіту ми бачимо, як уздовж 40 років Бог творив свій народ, керуючи ним і повчаючи його. І подальша історія народу Божого повна випробувань, перемог, драм і трагедій. Новий заповіт нам розповідає, як Бог зійшов у плоті на землю, щоб побудувати народ свій, церкву свою. Після сходження Духа Святого на апостолів з'явилась церква Господа нашого Ісуса Христа, суспільство, об'єднане Духом Святим. На сторінках Біблії ми також бачимо суспільства і народи, які є ворогами народу Божого. Перш за все, це імперії – Вавилонська, Перська, Грецька, Римська. Духовно вони бачаться пророками як образ звіра. Вавилонська імперія – це як лев з крилами орла, Перська подібна до медведя, у пащі його між зубами три ребра, грецька, наче леопард з чотирма пташиними крилами і чотири голови у звіра. Римська імперія – це як жахливий, надзвичайно сильний звір з великими залізними зубами, який пожирає, трощить, а решту топче своїми ногами. Існує три сфери спокус для людини, відповідно до трьох сфер її природи – тіла, духу, душі й духу. Сатана тричі спокушував Христа як Сина Людського. Ми зараз зупинимося на спокусі Христа владою над суспільством, коли сатана показав його всі царства землі і славу їх, і сказавши, що це належить йому, але він віддасть це Сину Людському, коли він вклониться йому. У цьому випадку протистояння було найсильніше. Христос прямо звернувся до сатани і сказав: «Відійди від мене, сатано, бо написано, Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи». Зараз, як ніколи, світ відходить від стандартів християнства і відпадає від Христа, впадаючи в спокусу. Спокуса була завжди, але сучасні масштаби відкривають апокаліптичну картину. 19 сторіччя назвали сторіччям матеріалізму, бо розуміння блага для більшості населення у розвитих країнах означало перш за все матеріальне благо. Так почали руйнуватися духовне підґрунтя суспільства.
Процес, як то кажуть, пішов. У ХХ сторіччі, починаючи з 1917 року, до влади прийшли відверті атеїсти. Атеїзм згодом став державною політикою деяких стран. У ХХ сторіччі стала сторіччям атеїзму. Більшість ще не сповідувала атеїзму, але вже жила так. У 21 сторіччі почала набувати поширення церква сатани, за яку я раніше згадував. Нагадаю, що вона виникла у 1966 році в Сан-Франциско. До того ж, у розвинених країнах стали ухвалюватися антихристиянські закони, а моральна поведінка стала набувати публічних проявів. За Платоном деградація держави закінчиться тиранією. Це дно будь-якого державного устрою. В міру деградації держави наростає придушення невеликою купкою людей у все більшій кількості громадян. Загальною характеристикою звершення деградації держави та суспільства є насильство та беззаконня. І підходячи вже з практичної сторони до цієї ситуації, ще раз згадаємо Платона. З крайньої свободи виникає найбільше і найжорстокіше рабство. Так і народ із підпорядкування вільним людям потрапляє у служіння деспотичної влади і свою непомірну свободу змінює на найважче і найгірше рабство, рабство рабів. Кінець цитати. При наближенні до якогось переходу суспільного стану змінюється і динаміка змін. Останнім часом за кілька років відбуваються такі ж зміни, як раніше за десятиліття. Прикладом таких швидких змін, але, на жаль, не на краще, на сьогодні являє Україна. За 70 років свого радянського існування в Україні сформувався людина тиранічного типу. Можна сказати, що змінилося три покоління людей. Але раптом, абсолютно несподіваним чином, Україна змінила вивіску і стала називатися демократичною, вбралася в політичному сенсі еклектична та неестетична в європейський одяг. Але фактично владу захопили олігархічні клани, які запанували у всіх гілках влади – виконавчій, судовій, законодавчій. Причому це були різні клани, що пожирали кожен свою частку пирога, на яку тимчасово нібито мали право. Росія опинилась в такому ж стані, але мала перевагу тому, що всі клани були під контролем виконавчої влади. Внаслідок такої політичної конструкції Україна, маючи довгоочікувану незалежність, за 30 років своєї самостійності втратила 30% свого економічного потенціалу, це ще до воєнного стану, та більше ніж 90% військового, активно деморалізуючись. Відразу постає наступне питання. Що мораль і державний устрій у Радянському Союзі були кращими? І дійсно, в шлюбі відносини між чоловіком і жінкою були переважно закони. А зараз ця кількість значно зменшилась, не кажучи про розбещені форми шлюбу.
Нецензурна лексика у Радянському Союзу публічно це почути було просто немислимо. Я прожив у Союзі 40 років і жодного разу не чув це публічно. А зараз, самі знаєте, білборди, фільми, ТБ і тощо. Масштаби крадіжок неймовірні, практично безкарні. Причому люди бачать і знають, що злодіїв публічно ловлять на місце злочину, фіксуються величезні суми розкрадань на очах всієї країни, але під всякими приводами це спускається на гальма. Крадії спокійно ходять і все потім забувається. Такого за Союзу неможливо було собі уявити. Я, як ви самі розумієте, в жодному разі не захищаю СРСР. І не є його прихильником. Розумію, що там було дуже багато брехні, насильства та беззаконня. Але сьогодні в нашій країні беззаконня побільшало. Безперечно, стався глибокий провал і в моральному, і соціальному плані. Багато людей думають, що у новій незалежній вільній Україні люди стали краще, молодь стала кращою, але це тільки в їхній уяві. Завдяки якій силі, завдяки якій ідеї це повинно бути трапитися? Які об'єктивні причини на це вказують? Ви можете уявити собі, що в Радянському Союзі, коли ворог напав на нього, людей відловлювали і примушували захищати батьківщину. Виходить, що в економічному і моральному сенсі незалежність несла лише негативні наслідки. А чому основна причина такої ситуації? Основна причина внутрішня. Тиранічна людина неспроможна у глобальному сенсі бути учасником соціально-творчого процесу. Морально-духовний устрій тиранічної людини дуже стійкий. Він обумовлює наслідки. Йому можуть змінити чи надзвичайні обставини, зовнішня чи внутрішня примусова сила, або надзвичайне напруження внутрішнього пошуку. Тут слід уточнити, що в тиранічному суспільстві не всі 100% людей тирани, але є прошарок людей, які вільні. Ось ці люди, перебуваючи в тиранічному суспільстві, можуть бути творчими, літераторами, вченими, художниками, навіть організаторами, але частка їх невелика. Тому, коли Україна проголосила незалежність, переважна кількість людей з керівництвом вищої та середньої ланки, а тим більше основна маса де-факто були тиранічні особливості. Тому Україна була приречена на ту історію, яку ми маємо. Вибори практично демонстрували це. Люди обирали тих, за якими готові йти. Дуже важливо усвідомити, що ми з попередньої радянської спадщини отримали таке широко розповсюджене в всьому суспільстві сприйняття політики як чогось брудного, від чого потрібно видалятися. І дійсно, в радянському суспільстві вільна політична активність була загрозою існування радянського режиму і була для більшості населення неможлива. Нею займалася дуже невеликий прошарок населення, так звані дисиденти, які дуже жорстоко переслідувалися.
Але йти на таку самопожертву – це доля небагатьох. Тому існуюча влада і виховувала необхідну їй аполітичність. Тоді панувало в суспільстві питання: ти що, проти радянської влади? Передбачало лише одну відповідь. Радянська влада могла породити тільки аполітичну масу. А що ж таке власна політика? Засновник поняття політика Аристотель. Аристотель вважав політику вищу форму життєдіяльності людини, оскільки з її утверджується справедливість і досягається блага кожного. Справедливість, визначав Аристотель, має місце в політичному житті, тому що весь лад політичного гуртожитку тримається на праві. Іншими словами, мета справжньої політики є блага для процвітання народу. Якщо ми згадаємо Платона і 5 типів державного устрою, то участь народу в політичному процесі існує тільки в демократичній державі. В інших типах участі народу у політиці не передбачається. У Радянському Союзі було тиранічне правління, як і зараз у Росії, але воно зображало і називало устрій демократичним. І здійснювався фарс із виборами без виборів, як зараз у Росії. В Україні також не цілком вільні вибори, тому що ЗМІ не належать народу, а кільком могутнім агентам впливу, як от глобалісти, місцеві олігархи, російські пропагандисти, які вміло маніпулюють громадянською думкою на свою користь і таким чином забезпечують себе владу. Частка ЗМІ, що захищають інтереси українського народу, дуже і дуже мала. Необхідно усвідомити ці могутні агенти впливу. Найбільш могутні засоби масової інформації у всьому світі належать глобалістам. Переважна кількість цих засобів усіх ЗМІ в Україні більше ніж 80% належать саме цій групі. Це і блогери, і газети, журнали, радіо тощо. Політична партія, яка вражає інтереси глобалістів, найбільш могутня – це Демократична партія Америки. У самій Америці глобалістські засоби інформації домінують у значній мірі над усіма. Глобалісти впроваджують у законодавство багатьох держав, де тільки можуть, антиморальні закони, поширюють і захищають інтереси ЛГБТ-спільнот, підтримують аборти на будь-якому терміні вагітності. Багато ще не менш дивних ідеалів. Друга могутня сфера впливу – це представники клану олігархічної системи України. Їм також належать провідні засоби масової інформації. І вони також ділять шмат цього пирога у вигляді думок чи преференцій українських виборців. Сама велика тайна обох груп – це джерела їх фінансування. Вони часто кажуть українською мовою, носять вишиванки, всі агітують за Україну, всі проти Росії, але це внутрішні вороги України. Як можна їх впізнати? Перша ознака зараз ті, хто захищає інтереси України, не має таких грошей, щоб мати потужні ЗМІ.
Зверніть увагу на ті базові цінності, які пропонують ці ЗМІ. Наскільки вони зосереджують увагу на головному, на правді, справедливості, закону. І головне, чиї інтереси вони захищають. І один практичний маркер, чи підтримують вони ту приватизацію землі, яка відбувалася в Україні зараз. Бо дійсно трапилась конституційна дія з порушенням Конституції і регламенту, яка відкриває шлях до масштабних зловживань землі. Третя інформаційна сила – це ЗМІ Росії. Вони також мають своїх шанувальників України, їх впізнати не легше, треба тільки увага. І четверте, найслабше за своїми можливостями ЗМІ – це українські патріотичні ЗМІ. Тому сучасному українському суспільству необхідно добре розбиратися в цій політичній боротьбі, щоб не було бути ошуканими. А зараз це означає втрату національної самоідентичності і державності. Необхідно усвідомити все, що відбувається в цьому світі, щоб не обрати ворогів народу у своїх керівників. Справжня війна, яка прийшла на нашу землю, це результат того неправильного політичного вибору, який зробив народ України вздовж попередніх 30 років. Сама політична діяльність, яка законна, теж така ж соціально корисна діяльність, як вчитель, лікар, вчений, військовий. У всіх перерахованих сферах є люди, які є ганьбою для цієї професії, але політична діяльність на благо народу – це те, що зараз особливо необхідно Україні. Більш того, відомі біблійні персонажі Давид, Соломон, пророк Даніїл показали собі чудовими політиками. Пророк Даніїл був прем'єр-міністром кількох царів, залишаючи на найвищих посадах. Даніїл, пророк, політик, відкрив усьому світу політичну історію цивілізації від Вавилонської імперії до останніх часів і точну історичну хронологію пришестя Ісуса Христа. Духовні та політичні події останнього часу будуть дуже переплетені. У політичному житті Ізраїлю останнього часу дуже яскраву роль виявляють пророки Єнох та Ілля. Вони будуть мати інші імена, але дух цих пророків буде втілений. Антихрист також буде політичною фігурою всього світу. Тому необхідно відповідально ставитися до свого політичного вибору, коли довелося тому статися. Кожна людина має свідомо робити свій вибір. Як під час першого пришестя Ісуса Христа головне було пізнати Його, і всі, хто бажав жити по справедливості закону, вони відкривали своє серце для Христа, так і зараз. Головне – це пізнати Антихриста. І всі, хто прийняв Ісуса Христа, вони пізнають. Як в Україні низка неправильного вибору народу наводить на межі знищення, так і для кожного індивідуума, що живе на планеті останнім часом, низка неправильного духовного вибору приводить до самої непоправимої та катастрофічної трагедії вибору Антихриста.
Якщо для людини перше пришестя Ісуса Христа не змінило його життя, то з дуже великою ймовірністю він прийме антихриста. Щоб цього не сталося, необхідно шукати істинний сенс свого життя, щоб зрештою знайти Господа. В даний час ми отримали унікальну ситуацію, якій немає аналога протягом науково зафіксованої історії нашої планети. Це глобалізація усіх процесів, що протікають на нашій кульці. Усі процеси приймають планетарну спільність, економіка, екологія, інформатика, культура пов'язуються у єдиний вузол. Ще за 2 десятиліття тому здавалось, напевно, для більшості, що наближається епоха загальної демократії і що в цей бік дрейфує вся земна спільнота, але останнім часом і в найдемократичніших країнах стали виявлятися ознаки брехні та насильства, особливо під час пандемії. Віра у вирішальну роль науково-технічного прогресу була домінуючою. Під час моєї молодості за Радянським Союзу високих трибун заявляли, що науково-технічний прогрес приведе нас до світлого майбутнього. Як казав головний оратор у 1960 році, партія урочисто проголошує, що нинішнє покоління радянських людей житиме при комунізмі. Комунізм обіцяли до 1980 року. Те, з чого прийшов Радянський Союз, ми бачимо і почуваємо на собі. Розруха, злидні, війна. Науково-технічний прогрес виявився безсильним допомогти зупинити війну, але набагато з більшою ефективністю він може допомогти зруйнувати цей світ тими, хто має владу. Але нинішнє західне суспільство через десятиліття не розуміє причини тих проблем, з якими воно стикається, і вірить, що треба вибрати добрих керівників, тоді все буде добре. Тут потрібно уточнити, такі міркування були особливо поширені до 2020 року. Але зараз вже прийшла загальна впевненість і припущення, що все може бути раптом швидко змінитися, далеко не на краще. Закони нашого світу незмінні, вони діють у всіх сферах буття, кожна зі сфер має свої особливості. Закони мають умови та діапазон, але вони не заперечні. Їх не можна змінити або якось на них вплинути. Це стосується фізики, біології, соціології чи соціальної історії. Закони неможливо змінити, але знання законів допомагає передбачити перебіг подій, а також досягати бажаних результатів. Людство досягло величезних можливостей завдяки знанню законів навколишнього світу. Ті соціальні історичні закони, які відкрив Платон емпіричним способом, вони показують перебіг соціальної історії минулого та тенденції сьогодення. Все більше і більше стає очевидними, що поки не для більшості, але для багатьох, що світ у глобальному сенсі стоїть на переході від демократії до тиранії. Причому той вид глобальної тиранії, яка стає можливою, ніколи не існував у попередній історії світової цивілізації, тому що людству не було доступний той рівень знань і технологій, який ми маємо зараз. Відкритий доступ до величезної енергії вкладені в надрах речовин, привело до того, що сьогодні можна знищити все живе на землі. Відкриття можливостей оволодіння інформаційними потоками, що відбувається всьому світу, привело до можливості поставити під контроль та тотальну владу кожну державу чи індивід на планеті. Відкриття генетичного коду та можливість маніпулювати біологічними об'єктами аж до атома через нанотехнології, електромагнітний вплив дає тотальну владу над тілом людини. Зараз триває процес нестійкої рівноваги, який у будь-який момент може стрімким чином скотитися до диктатури. Але є, як то кажуть, відмінна від нуля ймовірність вистрибнути з цієї ситуації в аристократію. Це може статися, коли може різко змінитися духовно-моральний стан великої кількості людей в будь-якій країні, що у зоні нестабільності. Найбільший шанс з усіх країн – це Україна. Сучасний світ переживає глибокі духовні і соціальні зрушення. Історія свідчить, коли руйнуються духовні основи, суспільство неминуче приходить до тиранії. Сьогодні глобалісти і олігархи ведуть світ до нової форми тотального контролю. Але справжня причина кризи не лише в політиці, а в самих людях, у нашому духовно-моральному занепаді. Наступна частина називається «Що робити?», і в ній ми поговоримо про практичні дії виходи з нинішньої ситуації. Нагадую вам, друзі, що основна частина цього блогу, його текстова інформація міститься за посиланнями в описі до відео. Усі ваші запитання пишіть в коментарях. Відповіді на ваші запитання будуть в наступних відео. Якщо вам подобається тема, ставте вподобайки. Якщо вважаєте, що це буде корисним для вас, підписуйтесь. А якщо це буде корисним вашим знайомим, поділіться. Кому зручніше сприйняти російською мовою, переходьте на сайт і дивіться відео на російському каналі YouTube. Дякую за перегляд. Дам допоможе нам усім Бог.